Вон у нас хлопці з Царичанки приїхали по запчастям МТЗ. З вами Андрій. Тут в проході все завалили, зараз от відправки. Відправляємо сьогоднішні відправки. І тут щось вони набрали по МТЗ, по навісочки взяли, по коробки взяли, чехли, шестерні взяли, оська, палець на циліндр. Так, це у нас відправки вже запаковані. Тут ще допаковка. Ось ще заявки лежать ще на відправки. І до МТЗ. Перейдемо до МТЗ. Да? Такі приходики у нас по оригіналу є, по аналогам. Повністю зараз завозимо склад, щоб все було на складі. Турбінка білоруська. По передньому мосту ведущому. Такі сіточки. Кришка. Оригінальні запчастинки. Тут ще щось у нас цікавеньке. Оп, гільзи, це Білорусі, по-моєму. Шестерня ще одна білоруська. Тут також. Опа! Щось чуть не впав. Такий комплектик, зборка. Там ще у нас гільзи. Далі подовжувачі, це те, що ще не розібрали. Тайчмотовська поршньова, прокладки воно приїхали. Тобто багато запчастинок приїжджає по МТЗ. Можете питати, кому цікаво, вони розбирають, формують по складу. Пройдемося далі, прогуляємося. Хлопці кажуть, що багато запчастей різних, ну, це приємно. По МТЗ щось вибирають. Далі по МТЗ розкладаються приходи, що прийшло. Проклеїмо повністю, щоб можна було легше вибрати, подивитися по всьому. А тут у нас Т-25, Т-40 по прокладкам приходики. Тут різні манжетки, сальники, ну, в общем, і по МТЗ багато. І ось у нас по МТЗ. Тут вінці. А, це у нас по Білорусі. Такі, оп, вижимніше прийшли. Ну, просто не вспіваємо. Це Т-25 усе. Тут по МТЗ, ну, в общем, поки розкладуємо. Текстолітові накладки, кому треба, фільтра, це по пускачу тут. Бендікси є, рычаг бендікса в зборі. Такі штуки є, по пускачам кольця там. Ну, в общем, є плити.
Краники, ну, є запчастинки, є різні запчастинки. Тобто зараз це все розлажуємо, дивимося, що, куди. Ну, циліндри, кардани на МТЗ, є кардани з муфтами, є отакі стяжки телескопічні. Це теж по МТЗ у нас. Кожуха. Ну, в общем, хлопці, є дуже багато запчастинок. Приїжджайте або дзвоніть, набирайте, з радістю допоможемо. Це я вам тільки показав по МТЗ, тому що по МТЗ щось мало показую. Напишіть в коментарях по МТЗ, в кого МТЗ і хто дивився до цього моменту, буде цікаво. Тут насоси НШ, ну і всякі запчастинки інші.